Вітаю на каналі LeetCode Україна, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Оскільки місяць вже добігає кінця, теми стають більш цікавими. Сьогодні, наприклад, у нас задача на так званий backtracking або пошук з поверненням. Але перед тим, як розв'язувати задачу цим способом, давайте навчимось розв'язувати її хоча б якось. В цій задачі нам заданий орієнтований граф без циклів на n вершинах, які пронумеровані від 0 до n-1, і потрібно знайти всі можливі шляхи з вершини 0 у вершину n-1. Неважливо, в якому порядку їх повертати. Граф заданий таким виглядом, що по ітому індексу лежать список всіх вершин, в які можна пройти з ітої. Тобто розглянемо приклад, а тут, наприклад, нульовий елемент складається з одиниці і двійки. Це означає, що з нуля є ребра в 1 і 2. Перший елемент – це трійка, тобто з одиниці є ребро тільки в трійку і так далі. Відповідно, в цьому графі є два шляхи 0, 1, 3 і 0, 2, 3. Бувають і більш складні графи, в яких шляхів більше, і шляхи бувають різної довжини. Наприклад, буває шлях 0, 4 навпростець, буває шлях 0, 1, 2, 3, 4. Такий дуже довгий. Один з способів розв'язати цю задачу полягає в тому, щоб подивитися, який у нас перший крок. Так? Тобто, наприклад, тут перший крок може бути з нуля в одиницю, з нуля в трійку, з нуля в четвірку. Після першого кроку ми отримаємо дуже схожу задачу, так? У нас змінилася лише стартова вершина. Тобто нам потрібно тепер з першої вершини знайти всі шляхи до четвертої, з третьої до четвертої, з четвертої до четвертої. Відповідно, має сенс визначити функцію, яка повертає всі шляхи з якоїсь початкової вершини, так? І повертає їх як список списків. Заодно скажемо, що у нас в цілому для пошуку початкова вершина нульова, а цільова це остання, так? Тобто довжина мінус 1. Тоді з такою функцією наша зовнішня функція полягатиме просто в запуску цієї з початкової вершини. Так? Далі нам потрібно подумати, якщо у нас початкова вершина співпадає з цільовою, то у нас єдиний шлях, так, і він складається з цільової вершини. Дві квадратні дужки, тому що у нас тут список шляхів. Один шлях з одними квадратними дужками, список шляхів з двома. Інакше Нам потрібно, як ми і говорили, розглянути перший крок. Тобто у нас перша вершина — це початкова, тоді друга вершина — це будь-яка, в яку можна пройти з початкової. Далі потрібно розглянути всі шляхи, якими можна з другої потрапити в цільову вершину. Так? І наш шлях тоді це буде початкова плюс шлях з другої і далі. Правильно? То в Python можна таким чином конкатенувати списки. В інших мовах програмування вам довелося б явно скопіювати шлях. Тут копія також відбувається, і це не дуже добре. Ми навчимося від цього позбуватися пізніше. Але поки що можемо просто запустити цей підхід і відправити його, щоб пересвідчити, що він дійсно працює. Так? Що тут недоброго? По-перше, яка складність такого підходу? То у нас бувають випадки, так, коли, скажімо, з кожної вершини можна пройти в кожну з більшим індексом. Тоді шлях — це довільна підпослідовність вершин. Так, ви можете походити в будь-яку, яка більша, але ніколи не можете походити в меншу. Тоді в такому графі, де всі ребра є і напрямлені в сторону збільшення номеру, в такому графі 2 в степені n шляхів, і середня довжина шляха там n навпіл вершин. Можна грубо сказати, O велике від n. 2n, O велике від 2 в степені n, і ще помножити на n, це загальний розмір шляхів. Це розмір вихідних даних. Втім, навіть якщо його не враховувати, такий підхід потребує всю цю пам'ять чесно, так? Тому що ми не одразу пишемо у вихідні дані, а нам отут рекурсивні виклики, тобто доводиться алокувати десь об'єкт, потім до кожного з цих списків дописувати початкову вершину, взагалі страшне. От, ну, в принципі, при бажанні можна тут обгорнути цю функцію в кеш, так? Але це особливо нічого не змінить. Тому що коли ми дописуємо вершину на початок, так, на все ще це означає, що цей шлях доводиться повністю скопіювати і дописати його в новий список. То навіть якщо я зараз імпортую кеш, скажу ні, тепер Результати виконання цієї функції закешовані. Розв'язок працюватиме, але принципово нічого не зміниться. Навіть можна побачити, що споживання пам'яті зросло, тому що тепер кеш також займає якусь пам'ять. От. З цим можна боротися по-різному. Перший спосіб з цим боротися полягає от у чому. Велика проблема з тим, що ми дописуємо вершини на початок, тому що насправді часова складність такого підходу — це O велике від 2 в степені n на n квадрат. Чому? Тому що коли ви дописуєте, у вас був список довжини 10, так? Ви дописали одну вершину на початок. Це означає, що весь цей список має переїхати. От. Потім його довжина буде 11, ви допишете нову вершину, і ви знову всі 11 вершин соваєте. Ну, це безглуздо доволі. Так? Тобто у вас кожна щоразу, коли ви зустрічаєте нову вершину, вам доводиться копіювати весь список. Це дуже нерозумно. Так? То n операцій такого вигляду в середньому займають O велике від n, значить, сумарно O від n квадрат. І таке на кожен шлях, а шляхів O велике від 2 в степені n. От. Перше, від чого потрібно позбуватися, це від таких дорогих копіювань. Давайте домовимося інакше. От дописувати на початок — це дорога операція, а дописувати в кінець не дуже дорога. Тож давайте ми домовимося, що у нас тут шляхи зберігаються в розвернутому вигляді. Тоді на виході нам потрібно буде кожен з них розвернути. В Python це можна зробити так. А при бажанні ви могли б там явно reversed покликати або якусь іншу функцію вашої мови програмування. Але ідейно змінилося те, що ми тепер зберігаємо шляхи в зворотньому записі, так, скрізь до моменту повернення на свою функцію. Можемо таке запустити і відправити. На цих вхідних даних ми не побачимо суттєвої різниці, так? Але насправді такий підхід оптимальніше з точки зору часу виконання. От. Тому що ми дописувати в кінець — це завжди O від одиниці. Це означає, що шлях довжини O велике від n буде сформовано за O велике від n, а не за O велике від n квадраті. Тому сумарна складність O від n на 2 в степені n. Тепер, але все ще нам доводиться їх десь зберігати, потім ще й розвертати, тобто додаткової пам'яті тут багато використовується. Щоб позбутися використання додаткової пам'яті, зазвичай роблять наступне. Перше заводять, ну, по-хорошому в Python треба було б використати генератор, так, тобто тут замість списку написати iterable від list. А на жаль, ми цього зробити не зможемо, враховуючи, як влаштований чекер.
Так, але ми можемо завести змінну, в яку ми одразу будемо щось записувати і стежити за тим, щоб там нічого не переїжджало зайвий раз. Так, і давайте ще заведемо собі змінну окремо, яка буде підтримувати шлях. От якась підтримка вашого шляху — це основа пошуку з поверненням або бектрекінгу. Так, у вас в будь-якій задачі на backtracking буде така штука. Раз, раз. Сподіваюся, зі звуком нічого не сталося, бо в минулому були випадки, коли мікрофон погано реагує, якщо його вимикати посередині. Отже, підтримка шляху, яким ви прийшли в певну вершину, це ключова особливість бектрекінгу. Цим він принципово відрізняється від динамічного програмування. От наш попередній розвиток, особливо з кешем, можна було назвати динамічним програмуванням, тому що в динамічному програмуванні завжди ніколи не важливо, як ви прийшли в якийсь стан. Так, вас цікавить лише, що далі з цього стану може статися. В бектрекінгу все навпаки. Ви якимось чином оптимізуєте ваш обхід за рахунок того, що підтримуєте шлях, яким ви сюди прийшли. Отже, в бектрекінгу зазвичай на вході в вершину щось робиться, і на виході з вершини запам'ятовується, що от ви з неї вийшли. Так? Тобто ми дописуємо поточну вершину в наш шлях на вході і прибираємо її на виході. Тоді що можна сказати? Якщо ми вже прийшли в цільову вершину, <clears throat> то нам потрібно наш шлях дописати. Інакше для кожної вершини, в яку ми можемо походити, нам потрібно запустити з неї рекурсивний обхід. Зауважте, що тепер наша рекурсивна функція нічого не повертає. От. Такий підхід не працюватиме лише тому, що от я тут дописую насправді посилання на список. Список в кінці буде стертий. Тож, якщо я не хочу, щоб це сталося, мені потрібно його скопіювати. Один зі способів в Python скопіювати список — це взяти повний slice. Якщо ми відправимо таке, то воно вже працюватиме. Зауважте, що крім пам'яті, яка використовується на вихід, так, ми споживаємо лише лінійну пам'ять на підтримку шляху, яким ми сюди прийшли. Цю ідею можна краще продемонструвати наступним чином. Якщо я скажу, що я хочу тут iterable написати, так, Зараз ми перетворимо цю функцію в генератор. Яким чином? Тут потрібно видавати наш шлях, бажано його копію. А тут потрібно запускати рекурсивний обхід. Ну, от можемо else написати, до речі, це, в принципі, мало що змінює, так, тому що граф ациклічний. Якщо ми зайшли в цільову вершину, ми ніколи більше в неї не повернемося. Тож так, в принципі, тут в усіх реалізаціях можна було else дописати, просто там в деяких одразу return йшов, якщо return немає, то можна писати else. От, і далі ми вже на виході сконвертуємо це iterable безпосередньо в список. От, тобто видно, що тут ми вся пам'ять, яка тут yield ами, вона використовується тільки на вихід. Самою програмою використовується пам'ять на підтримку шляху, вона лінійна. Складність часова не змінилася, зрозуміло, ми нікуди не можемо подітися від випадку, коли в графі можливі всі шляхи, так, 2 в степені n шляхів довжини n. Тож часова складність залишається O велике від n на 2 в степені n, а просторова суттєво поліпшилася до O велике від n. Не враховуючи вихідних даних, так, але саме генератори і є причиною, чому це важливо, так, чому є різниця між вихідною пам'яттю і пам'яттю, яка використовується безпосередньо програмою. Тому що якби тут інтерфейс був також з iterable, то ми могли б і не конвертувати його в список, а отак от на ходу генерувати всі шляхи, не потребуючи багато пам'яті. Це все, що я хотів розповісти за сьогодні. Сподіваюся, ви довідалися щось новеньке для себе, наприклад, що таке backtracking або пошук з поверненнями. Нагадаю, що він полягає в тому, що ви на вході в вершину запам'ятовуєте якусь інформацію про неї, наприклад, дописуєте її в шлях, а на виході прибираєте цю інформацію або відкатуєте відповідні зміни. От, backtracking краще, ніж просто пошук в глибину або динамічне програмування з кешем, тим, що він потребує менше пам'яті, особливо якщо ви користуєтеся генераторами в Python. От, в інших мовах програмування для цього довелося б написати якийсь ітератор розумний. Але його споживання пам'яті все ще було б O від n.
Отже, якщо ви довідалися для себе щось новеньке і не хочете пропустити щось новеньке завтра, то пропоную підписатися на канал. От. В будь-якому разі, гарного вам дня і до зустрічі завтра.